Перейду до публікації в опозиційному білоруському виданні «Белорусский партизан». Воно пише про страшне відкриття тамтешніх правозахисників. Вони вивчили одну з кримінальних справ дванадцятирічної давності. Йшлося про вирок кільком особам, звинувачуваним у вбивстві трьох людей. Подія сталася тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а засуджені вони були дві тисячі другого. І от правозахисники з'ясували, що вирок одному з засуджених був необґрунтований. Чимало фактів, які свідчать про його непричетність до злочину, судом були проігноровані, і людина була страчена, двадцятисемирічний чоловік. І, власне, видання розмірковує над самою проблемою, тому що чимало вироків у Білорусі, це єдина країна в Європі, яка досі не скасувала смертну кару і продовжує виконувати смертні вироки. Чимало вироків, до багатьох вироків є питання, чимало вироків, за якими люди були страчені, вважаються необґрунтованими. Тим не менше, ця смертельна машина працює. І от в коментар... в коментарях до цієї публікації я знайшов відгуки прямо протилежні. Деякі люди стверджують, що смертна кара має залишатися, це єдиний ефективний спосіб боротьби з злочинцями, які, які вчиняють важ... тяжкі злочини. Інші вважають, що задля збереження людей невинних смертну кару треба скасувати, і Білорусь має долучитися до решти країн, які вже це вже зробили раніше. Нагадаю, що в Україні кілька років тому депутати Верховної Ради від фракції комуністів пропонували, запропонували законопроект, яким хотіли повернути смертну кару в Україні. Вона була скасована ще в дев'яності роки. Ну і оскільки комуністична партія на наших очах іде у політичне небуття, то є надія, що все-таки Україна не відновить смертну кару.